Ми будемо в небі. Ви чуєте, друзі? Закінчаться біди, затихнуть всі бурі. Ми будемо разом з Ісусом у славі, земному тяжінню уже не підвладні. Зберемося вкупі у скинії Божій, Господь витиратиме змученим сльози. Не буде вже смерті, ні плачу, ні крику, не буде хвороб, тільки радість велика. Колишнє минеться, нове все настане, Засяють, як зорі, тоді християни. Там ночі не буде, і сонця також, бо всіх своїх вірних освітить сам Бог. Не бачило око, не чуло те вухо, а тільки відкрив це Господь своїм Духом, що вірних усіх нагорода чекає і вічне блаженство, яке не зникає. Велика то радість зустрітись з Ісусом, у очі бездонні Його зазирнути, в покорі вклонитись до ніг пресвятих і з ангельським хором співати псалми. Ви чуєте, друзі, нас пекло чекало, та сам Божий Син залишив неба славу, щоб ми не горіли у вічнім вогні, зневаженим був і вмирав на хресті. Небесні оселі нам куплені кров'ю, Ісус заплатив за нас грішних собою. Яка ж то повинна звучати хвала, коли ми побачимо Його в небесах? Ми будемо в небі, та поки ще, друзі, отут, на землі, будьмо вдячні Ісусу, не тільки словами, а власним життям. Щодня прославляймо Господнє ім'я. Не знає ніхто, коли землю покине, тому готуватись потрібно невпинно. А ви, хто не має квитка в небеса, спішіть вже сьогодні в мольбі до Христа. Не страшно лишати оселю земну, коли є прописка в небеснім краю.